У 2014 році в Україні почалась війна і вже другий рік триває повномасштабне вторгнення Росії. І сьогодні звідусіль ми чуємо
Освітній фронт, потужний блогерський фронт, культурний фронт.
На гумористичному фронті.
На кінофронті.
Науковий фронт.
Музичний фронт.
Релігійний фронт.
Але ніщо не фронт, крім місця, де гинуть люди та стріляють. Все інше – повсякденне життя. Але навіть під час війни культура в Україні важлива, адже це один з сегментів, який Росія знищувала століттями. У Дніпрі у день народження Івана Павловича Багряного відбулася урочиста імпреза – віншування лауреатів відзнаки його імені. Серед них освітяни, волонтери та навіть військові. А саме актор Дмитро Лінартович, який сьогодні у лавах ЗСУ.
Зараз яких тільки фронтів у нас немає. І освітній фронт, і культурний, і будівельний, і такий справді фронт там, де стріляють, де сьогодні Дмитро Лінартович. Але чому важливо такі імпрези? Тому що я думаю, що ті люди, та й вони самі не раз мені говорили, які там на фронті, вони бачать, що треба захищати. Ну і нагадаю, вже сьогодні дуже відомий цей крилатий вислів Черчилля, який, коли в найбільш такі сумні часи протистояння з фашистською Німеччиною, у нас сьогодні з фашистською Росією, його запитали про кошторис життя Великої Британії на поточний рік і сказали, ну тут, правда, є на культуру доволі великі витрати. Він каже, все в порядку, все нормально, а за що ж ми сьогодні боремось? От з огляду на це, те, що ми сьогодні робимо, не лише ми, очевидно, те, що сьогодні роблять українці на культурній ниві, дуже важливо.
Особисто приїхати усі лауреати не змогли. Деякі виходили на зв'язок за допомогою інтернету. Так, Дмитро Лінартович привітав присутніх, безпосередньо перебуваючи на службі.
З Дмитром Лінартовичем ми спочатку познайомилися заочно, і я з ним, і він зі мною. Зі мною як з громадським діячем, я з ним як з актором. Але сталося так, що ми списалися, познайомилися, і пізніше він приїхав до Дніпра, і це поступово переросло у справжню чоловічу дружбу. Зокрема, результатом нашого спілкування стала книга, ось ця «Словоспів», збірка його віршів, яку він писав майже 13 років, і яка була видана, до речі, не в Києві, а Дмитро киянин корінний, а була видана саме в Дніпрі. І, до речі, пізніше ще перевидана. Вже після того, як він отримав звання заслуженого артиста України. До речі, відразу хочу анонсувати всім нашим друзям, нашим глядачам, всім, хто це дивиться, про те, що невдовзі вийде нова книга Дмитра, Малюнок співом.
Одним з осередків культурних імпрез у Дніпрі є Гончаренко-центр.
Дуже задоволена співпрацею з Дніпропетровською обласною організацією Національної спілки письменників України. Це наші постійні гості, це наші постійні співавтори наших заходів щодо літератури, щодо мистецтва. І сьогодні був черговий наш спільний захід – це вручення відзнаки Івана Багряного. Було дуже багато людей і хочу сказати, що думаю, що наша співпраця буде корисною і цікавою для всіх дніпровців і гостей нашого міста. Нагадую, що у Гончаренко-центрі Дніпро усі заходи безкоштовні і запрошую всіх до нас.